День 73. Сьогодні ми читаємо поезію «У неділю не гуляла». Найраніше відомий текст – це рукописний список невстановленої особи, датований 27 грудня 1844 року, що належав згодом Катерині Скаржинській. Наприкінці 1844 року Шевченко надіслав вірш Варварі Рєпніній, яка знайомила з ним декого із земляків. Вона писала: «Я получила доброе ваше письмо. Нині цей лист невідомий». Писала Шевченкові Рєпніна в листі, що датується 10 січня 22 лютого 1845 року. «Сколько я могла понять вашу хустину, она мне очень понравилась, землякам же вашим тоже». Оскільки твір мав першу початкову назву «Хустина». Найімовірніше, в квітні-травні 1846 року під час спільного проживання Шевченком у будинку Житницького у Києві вірш разом із поезією «Минають дні, минають ночі», відомою вам, та переспівом 136-го псалма переписав Афанасій Чужбинський. Текст цих списків трьох творів поета Шевченко авторизував власноручним підписом. Вірш поширився і в інших списках. Один із них згодом належав Житецькому, відомому літературознавцю, мовознавцю, досліднику, члену Академії Петербурзької наук, то дуже знаній, дуже розумній людині. 12 червня 1862 року Павло Житецький надіслав його редактору «Основи» Білозерському і писав: «Посилаю вам хустину Шевченка, вона до цих пір ніде не надрукована». У квітні-червні 1846 року, перебуваючи в Києві, Шевченко переписав вірш невідомого автографа і вмістив до збірки «Три літа». На початку 1847 року, під час перебування в селі Седневі у Лизогуба, готуючи нове видання Кобзаря, воно, на жаль, лишилося нездійсненним, поет вніс виправлення також олівцем, тобто і остаточно переробив поему, і вірш набув вигляду такого, як ми його можемо прочитати сьогодні. Вперше надруковано під заголовком «Хустина», за нині невідомим списком, що належав Кониському, у київському альманасі «Луна». Дуже багато є відгуків, зокрема, наприклад, доктора Пулюя, котрий читав її Кулішеві, і обом дуже сподобались народнопісенні мотиви поезії. Тож послухаймо.
У неділю не гуляла, та на шовки заробляла, та хустину вишивала, вишиваючи, співала. Хустиночко мережена, вишиваная, вигаптую, подарую, а він мене поцілує. Хустина моя, мальована я, здивуються вранці люди, що в сироти хустка буде, мережена я, мальована я. А я косу розплітаю, з дружиною похожаю. Доленько моя, матінко моя.
Отак вона вишивала, у віконце поглядала. Чи не ревуть крутороги, чи не йде чумак з дороги? Іде чумак з-за лиману з чужим добром, безталанний, чужі воли поганяє, поганяючи співає. Доле моя, доле, чом ти не такая, як інша, чужая? Чи я п'ю, гуляю, чи сили не маю, чи до тебе доріженьки у степу не знаю, чи до тебе свої дари я не посилаю? Є у мене дари, очі мої карі, молодую мою силу багаті купили, може, і дівчину без мене з іншим заручили. Навчи ж мене, моя доле, гуляти навчи, та й заплакав сіромаха, степом ідучи. Ой, застогнав сивий пугач в степу на могилі, зажурились чумаченьки, тяжко зажурились. Благослови, отамане, коло села стати, та понесем товариша в село причащати. Сповідали, причащали й ворожки питали, не помогло, з незціленним в дорогу рушали. Чи то праця задавила молодую силу, чи то нудьга невсипуща його з ніг звалила, чи то люди поробили йому, молодому, що привезли його з дому на возі додому. Благав Бога, щоб дівчину хоч село побачить, не доблагав, поховали, ніхто й не заплаче.
Поставили громадою хрест над сиротою, розійшлися, як билина, як лист за водою. Пішов козак з цього світа, все забрав з собою. А де ж тая мальована, шитая хустина? А де ж тая веселая дівчина-дитина? На новому хресті хустку вітер розвіває, а дівчина у черниці косу розплітає.
Чого мені тяжко, чого мені нудно, чого серце плаче, ридає, кричить, мов дитя голодне? Серце моє трудне, чого ти бажаєш, що в тебе болить? Чи пити, чи їсти, чи спатоньки хочеш? Засни, моє серце, навіки засни, не вкрите, розбите, а люд навісний, нехай скаженіє, закрий серце очі.
Отже, вірш «У неділю не гуляла» пройнятий народно-пісенними мотивами. У його основі саме чумацькі пісні про смерть чумака в дорозі, відомі Шевченкові з народних уст та з фольклорних збірників, зокрема Максимовича, можемо порівняти з такою відомою піснею, як «Ой, ходив чумак сім літ по Дону». Мотив смерті чумака ускладнюється у прочитаній поезії ще й мотивом чекання милого коханою дівчиною. Ідучи за народно-пісенною традицією, Шевченко надав образові чумака виразної соціальної характеристики. Поет говорить, що чумак наймит сирота, з чужим добром, безталанний, чужі воли поганяє, його молоду силу багаті купили. Також подібну поезію, подібну пісню ми бачимо у повісті Тараса Шевченка «Наймичка». Глибока спорідненість поезії Шевченка з народнопісенною стихією виявляється також і в іншій прочитаній поезії, теж суціль побудованих на фольклорних мотивах та ремінісценції. Нещаслива доля молодого чумака, який занедужав і помер в далекій дорозі, призвела до трагедії його коханої, гаптовану весільну хустину, в яку наречена вклала всі почуття й надії, довелося пов'язати на могильному хресті. Поетичний стиль заслуханих творів відзначається простотою вислову, конкретною образністю і метафоричністю. Зображуваний у них світ персоніфікований, оскільки вітер шепоче, блукає думи, лихо сміється. Процес опрацювання фольклорного матеріалу вдосконалюється, збагачується новими формами і методами. Фольклорні мотиви й образи набирають у Тараса Шевченка нової мистецької якості. А деякі його поезії перейшли вже в народний репертуар і стали на сьогодні піснями загальними, які ми співаємо, використовуємо. Дякую за увагу.